Колеги, дивіться, купили ми цю цяцьку. Купили ми цю цяцьку. Ось, компанія Croptex підогнала. Найкраща ціна була по тендеру. Хлопці знають. Все з ПДВ, все красиво. Глянь, які. Так що зараз будемо запускати. Хлопці вже день навчали, другий тепер день навчають. Орли! Ти що?
Форсунки продув.
Хто продув?
Я продував.
<laughs>
Да, щіткою це, якби не я, то не запустили.
Ага.
Конечно.
Ну, це Ігор.
Головний інженер тут зараз.
А що та не працює? То ти продував так погано?
Ні, та я ще не трогав.
Ігор, всі захочуть іти до нас на практику, чуєш тепер?
Конечно.
Продувати форсунки.
Я научу.
Як ти робиш?
О, так беру і дую в форсунку.
Так по охороні праці це заборонено, чуєш? Це за те, що вони тільки на воді, поняв?
А, блін, точно.